Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». В індексі сприйняття корупції у 2022 році Україна набрала 33 бали зі 100, і вона посіла 116 місце. І говоримо про це із юридичним радником Transparency International Україна Олександром Калітенком. Вітаємо, пане Олександре.
Вітаю, дякую за запрошення.
Хочемо від вас почути, що означає цей індекс, адже це індекс сприйняття корупції, це не індекс корупції, я правильно розумію?
Абсолютно правильно. Ми не можемо виміряти саму корупцію, бо це явище приховується спеціально, воно є кримінально карним, і фактичний рівень корупції дуже важко виміряти. Тому вимірюється саме сприйняття, як та чи інша країна сприймається менш корумпованою або більш корумпованою. Для цього беруться дані досліджень різних авторитетних світових міжнародних організацій, такі, наприклад, як Світовий банк, чи то, наприклад, опитування бізнес-керівників у Світовому економічному форумі в Давосі, або, наприклад, звіти правозахисників, такі як Freedom House, або аналітичні дослідження, наприклад, журналу The Economist відомого. Все це береться докупи, і всі ці 13 джерел у випадку України є бали по 8 з цим 13 джерелам, і вираховується середнє арифметичне. І наскільки потрібен такий індекс, бо він покриває більше країн, ніж будь-яке окремо взяте джерело, він так само балансує похибку, і він має більш широку шкалу від 0 до 100, бо різні джерела мають, знаєте, від 1 до 5 чи від 1 до 7. Багато країн можуть отримати просто однакові оцінки. А тут якраз наш індекс саме сприйняття корупції, він це збалансовує. Ми не можемо вимірювати, наприклад, кількість посадок, бо це нам скаже більше про рівень роботи правоохоронної та судової системи. Ми не можемо вимірювати рівень, наприклад, корупційних скандалів в тій чи іншій країні, бо це нам скаже про те, як працюють медіа, журналісти в країні або ситуацію зі свободою слова. Тому і вимірюється саме сприйняття корупції.
Пане Олександре, стосовно цього показника України, я так розумію, що це за підсумками 2021 довоєнного року, так?
Двох років, і 21-го, і 22-го року, тому що дослідження, по яким якраз потрапляє CPI, цей індекс, вони охоплюють 2 роки. Деякі охоплюють тільки 21-й, деякі тільки 22-й, тому це все береться докупи, загалом 2 роки.
Ну а що ви можете сказати саме про 116 місце України? Адже вона десь там внизу, а це хто вище, той краще, так? Я розумію.
Хто вище, той краще, хоча ми орієнтуємося не на місця, бо країна може підвищити своє місце за рахунок того, що інші впадуть країни, а в цій країні, можливо, не буде якихось реформ. Тому ми орієнтуємося на бали. Ми маємо 33 бали, так само, як Алжир, Ангола, Замбія, Монголія, Сальвадор та Філіппіни. На один бал нас випереджають Боснія і Герцеговіна, Гамбія, Індонезія, Малаві, Непал, Сьєрра-Леоне. І на один бал менше, ніж Україна, мають Домініканська Республіка, Кенія та Нігер. Якщо брати лідерів індексу, то 90 балів має Данія і по 87 балів має Фінляндія та Нова Зеландія. Зауважте, жодної країни немає 100 балів. Тобто ми не можемо казати, що в якійсь країні корупція повністю відсутня як явище. Натомість Південний Судан, Сирія та Сомалі є аутсайдерами індексу, у них 12-13 балів. Якщо ми говоримо про середній показник країн ЄС, це 64 бали, тобто майже вдвічі краща ситуація, ніж у нас. Якщо про конкретно наших географічних сусідів, то лідеркою є Польща з 55 балами і одразу за нею Словаччина з 53. А найгірші показники в ЄС має Угорщина – 42 бали.
Ну а Росія нас цікавить.
Росії справи гірші навіть, ніж у нас. У них 28 балів зі 100, і вони втратили 1 бал за підсумками останнього року, а не додали його, як ми.
Ну і водночас значно вище від нас Білорусь. Очевидно, що там Лукашенко тримає всіх в узді.
Ну, 6 балів у нас різниця. В Білорусі 39, це не так, щоб дуже вище було, дуже велика різниця, бо навіть десяток один в четвертому десятку. Однак те, що в Білорусі є такий суб'єктивний по сприйняттю показник, це можна пояснити особливостями країни, тому що дуже багато інформації закрито, а незалежної інформації бракує, у них немає відділення Transparency International, яке могло би пролити світло на ситуацію з корупцією.
Багато інформації є офіційною та провладною, хоча навіть звіти міжнародних організацій, наприклад, звіт Ради держав проти корупції ГРЕКО, такої організації, Білорусь стала єдиною чи не з майже 5 десятків країн Європи, влада якої заборонила взагалі публікувати цей звіт для публічного ознайомлення. Тому всю правду, звісно, за таких обставин не можна дізнатися. Однак те, що Білорусь втрачає свої бали з 2020 року дуже суттєво, це тренд, який помітний в цьому індексі. Натомість Україна отримала за 10 років плюс 8 балів і ввійшла в топ-15 країн з найбільшим приростом у цьому індексі, тобто найбільший прогрес у боротьбі з корупцією побачили дослідники міжнародні. От ми з 15-ту сходинку ділимо з Чехією та Південною Кореєю, які теж продемонстрували прогрес, такий же самий, як і ми за 10 років, плюс 8 балів. Однак, на жаль, ситуація боротьби з корупцією в світі загалом стагнує, бо дуже багато років, вже 11-й рік підряд, середній бал нашого індексу у світі залишається на рівні всього лише 43 балів.
Пане Олександре, ну і знаємо, що 33 бали Україна вже здобувала в 2020 році, а зараз то 22 рік він воєнний. Також багато інформації, наприклад, стало прихованими, там її важче стало дослідити, то чи, можливо, з цим пов'язано це деяке покращення в наших балах, адже кажуть, що ті 33 бали, які були в 2020 році, вони відрізняються від тих, які є зараз, в зв'язку з тим, що в нас іде війна. То, от, власне, розкажіть детальніше, в чому різниця, чи це дійсно змінилося саме сприйняття, чи, можливо, важче стало дослідити, чи щось дійсно в самій корупції змінилося?
Ну, за одним з 8 досліджень, яке входить і формує наші 33 бали, ми навіть втратили показники, тому що дослідження якраз каже про те, що воно вивчає ступінь прозорості звітів політичних партій. А у нас з 2020 року, ще коли почалася пандемія ковід, парламент звільнив політичні партії від обов'язку подавати свої фінансові звіти до НАЗК на перевірку, і вже майже 3 роки така ситуація відбувається. А до цього додалися минулого року ще, наприклад, закритий реєстр декларацій. І це, звісно, звужує можливості для громадського контролю. Однак то, що ми додали 1 бал навіть під час повномасштабного вторгнення, під час війни, наша країна показала, що наш прогрес в боротьбі з корупцією – це все ж таки сталий процес, який продовжується навіть у найскладніший період існування держави. Тому що якщо ми подивимось на країни, в яких точиться війна або є збройні конфлікти, вони всі лежать на дні індексу сприйняття корупції. У них всіх дуже-дуже маленькі результати, там від 10 до 20, до 25 балів тощо.
І тут насправді те, що ми не обвалились, а навпаки додали один бал під час війни, це дуже коштовно, тому що під час війни минулого року влітку, наприклад, парламент ухвалив державну антикорупційну стратегію, без якої ми жили з 18-го року, яка була внесена президентом ще восени 20-го року, і той час, трохи припадало пилом, але все ж таки парламент її майже з дворічною затримкою, але ухвалив. Призначили керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, теж з затримкою, незважаючи на те, що ще у грудні 21-го року були відомі переможці конкурсу, однак комісія просто не могла зібратися і затвердити свої ж власні оцінки своїм же голосуванням. Однак, тим не менш, керівник був призначений влітку, і ми побачили активізацію розслідувань проти корупції, особливо на топ-рівні. І ВАКС продовжує працювати, Вищий антикорупційний суд. Він продовжує розглядати справи навіть під час війни, продовжує виносити вироки. І ті скандали, які ми побачили у середині січня, наприклад, а які були широко висвітлені у медіа, це ще один насправді доказ того, що наша антикорупційна система, вона працює, і це гарно, що вона працює, це їхня робота. Так, а в антикорупційній системі нашій не завжди вистачає ще належних повноважень, наприклад, чи, наприклад, НАБУ не має доступу до належної судової експертизи чи автономного прослуховування фігурантів справ, які вона веде. САПу, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, не вистачає, наприклад, розширення автономності його керівника від Офісу Генерального прокурора. Однак, тим не менш, я теж дуже радий, що навіть під час війни ми спромоглися здобути цей один бал.
Пане Олександре, зважаючи на оці всі корупційні скандали, які відбулися і які тривають, за вашими відчуттями, чи підніметься в рейтингу наступного року, адже ж ми рухаємося у Європу, і от минулої п'ятниці відбувся саміт Україна-ЄС, і ЄС чітко визначили 7 рекомендацій, 7 кроків, які повинна виконати Україна, аби її зробили не просто кандидатом, а почали рух прийняття України в Євросоюз.
Ну, рік тільки почався, тому робити прогнози на наступний рік, напевно, ще зарано, бо дійсно ми бачили чимало антикорупційних розслідувань всередині січня. Вони ще не встигли війти до цього індексу, який ми презентували з цим плюс 1 балом. Однак суспільство, у нього є запит на на нульову толерантність до корупції. У нього є запит на боротьбу з корупцією. Громадськість і журналісти зі свого боку теж намагаються відстежувати можливі випадки корупції навіть в умовах закритих даних, закритих реєстрів і так далі. Звісно, наступні роки для нашої країни будуть багато в чому вирішальними, тому що нас очікує не тільки перемога в війні, а й складний шлях до повноцінної інтеграції з ЄС. Однак, якщо говорити про ці 7 рекомендацій Європейської комісії, то теж відзначається прогрес у рекомендації щодо боротьби з корупцією, і це було навіть визнано на рівні декларації за підсумками саміту Україна-ЄС, про який ви казали, яка була оприлюднена. І це теж така серйозна зміна, тому що до цього боротьба з корупцією, вона завжди була такою пріоритетною, проблемною. А тут зусилля України в цьому напрямку, вони були визнані. І те, що у нас, наприклад, відбувається зараз конкурс на директора НАБУ, де ми не бачимо необґрунтованих якихось затримок поки що, де комісія робить свою роботу, і я сподіваюся, що теж буде належний, незалежний, професійний, доброчесний керівник НАБУ призначений вже навесні. І це теж буде впливати на нашу боротьбу з корупцією. Ми, як TI Україна, зробили ще декілька рекомендацій на наступний рік владі, які би могли допомогти знизити рівень корупції. Крім завершення конкурсів там і обрання керівників НАБУ, АРМА, НАЗК у нас цього року теж треба міняти керівника, бо у старого вже закінчується строк повноважень у січні 2024 року, треба проводити конкурс. І те, що я казав, що треба відкривати дані, де це можливо, і не шкодить інтересам безпеки та оборони, відкривати реєстр декларацій, поновлювати обов'язок подавати декларації, подавати політичним партіям звіти на перевірку НАЗК, їх І ще треба використовувати систему Прозоро для закупівель відновлення України. І відповідний контроль і моніторинг закупівель потрібен. І остання рекомендація – це реформа конституційного правосуддя з урахуванням висновків, наданих Венеційською комісією, тому що прозорий конкурс для відбору суддів Конституційного суду дуже важливий для майбутнього країни.
Що ж, будемо сподіватися, що до ваших рекомендацій також дослухається уряд України, а не тільки до рекомендацій Європейської комісії, адже всі ми в Україні хочемо, щоб корупцію, якщо не подолали, бо подолати її зовсім цілком повністю неможливо, то принаймні створили такі умови, коли її можна мінімізувати якнайбільше.
Олександр Калітенко, юридичний радник Transparency International Ukraine, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1.
Саме так. Дякую вам дуже.
Дякуємо вам за ці коментарі, за участь в нашій програмі.